Привіт, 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 прекрасні Терези. Сьогодні хочу для вас зробити таропрогноз на серпень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Хочеться чогось такого веселого, праздничного, да, щоб всі, там, як там казав от этот мужик, невзгоди, там ще щось там не портить вам в житті погоди. <laughs> Ну, коротше, да, хочеться чогось хорошого. Тому що, я думаю, ви вже все на собі тягти заїбались. Так що давайте подивимося, що нас вас чекає в серпні дві тисячі двадцять п'ятого року. Перша карта. Вибір. Вибір може бути в роботі, в коханні, в поїздках, в спілкуванні з людьми. Можливо, якийсь, ну, або якесь питання стане ребром, і вам потрібно буде вирішити якусь ситуацію, і повірте мені, ви її вирішите, бо у вас як мінімум є ем, три варіанти цих моментів, да, як їх рішити. <laughs> Помимо вибору, ще й варіанти є, це ж взагалі супер. Ця карта говорить, жезли взагалі говорять, що вам не вистачає в житті чогось. Знаєте, одна сторона каже переизбыток страстей, да? Це з однієї сторони можна сказати, а з другої сторони каже, що вам не вистачає оцих страстей, чогось новинк, нов, нового, новинкового, хотіла сказати, <laughs> чогось нового, да? Чогось цікавого, класного, такого, щоб аж запал в очах, щоб аж, аж душу отак от виворачувало в хорошому плані. Дуже якось, можливо, навіть по цій карті можна сказати, що день сурка вже отут, і хочеться чогось дійсно такого, щоб аж, аж пробудіться, скажімо так, заново. Давайте подивимося, що скаже друга карта. Може, тут десь пробуждення є. Фінанси, або ви будете кудись вкладувати, або ви будете комусь віддавати фінанси, або вам хтось буде допомагати з фінансами, або, можливо, благодійність, ви комусь будете допомагати, да, або благотворительність робити. Можливо, просто питання буде фінансове касатися вас в серпні місяці, бо вам або треба комусь щось віддати, або вам треба, щоб хтось віддали, да, і ви будете в цьому от мітатися в цих фінансах, тому що щось кудись, щось кудись та треба. Що така третя карта? М-м-м. М-м. Дуже класна карта, тому що вона закінчує старий момент в житті, який вже отжив себе, який вже отут сидить, який вже не, не потрібен, який вже надоїв, і хочеться щось нового. І ця карта говорить про те, що старий етап в житті закінчиться і почнеться новий. Можливо, ви заново, не заново, по-новому побачите цей світ, там свого партнера, свою роботу, своїх подруг, свій город, в якому ви живете, да, чи країну, ну, тобто, да, якісь моменти, якісь моменти будуть прозарення, да, щось вас десь тут вас освятять, посвятять, і ви <laughs> щось зрозумієте для себе по-новому. Або зрозумієте, що кінець там чогось, якоїсь ситуації, він повинен відбутися для того, щоб ви перейшли на новий рівень в своєму житті. Це, можливо, навіть переїзд в другу країну, в друге місце, місто, можливо, на друге місце роботи, як варіант, можливо, на друге місце, тобто квартира, переїзди, да? Або в думках може бути, або дійсно, ну, по цій карті це дійсно должно щось завершити для того, щоб ви перейшли на новий етап в житті. Тому буде, буде жезлово, так, буде гаряче. Будете дивитися, що вас там більше жде, чого більше кажеться з цих всіх моментів, да? Тому що По е, світу, да, по цій карті останній, можна сказати, що в першій колоді, можна сказати, що дійсно якийсь буде такий переворот, там, де ви щось зрозумієте для себе, там, де вам щось нарешті дойде, або, можливо, ви така, блін, та я ж вже п'ять лет це понімаю, ніяк там словами сказати не можу, там, наприклад, там, розійтись, або змінити роботу, або змінити, або наконец-то там подруги якісь, да, там, або знайомі, завалить рот, бо вона вже слишком дохера собі дозволяє, і так далі. Ну, тут такі моменти можуть бути, да, такі категоричні, скажімо так. Що скаже нам друга колода а, про прекрасних терезів на місяць серпень? Перша карта. Знаєте, Терези вообще знак дуже сомнительний. Як, як, як то кажуть, куди, куди перегони, да? Типа Терези – це от эта штучка, <laughs> ну, в моїй голові. <laughs> І оце куди воно перегоне, туди ви і повернетесь, да? Типа, типа, ну як, такі моменти є вигодні, є у вас вигода, ви знаєте, що це таке, і вам би, може би, хотілося б, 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 б. Ось. Дуже багато моментів з восьміркою мечів можуть бути пов'язаних тих, що ви будете відчувати себе не в тій тарілці, не в тому спілкуванні, не з тими людьми, не в тій атмосфері, не на тій роботі, не з тією людиною поруч, як будто в замкнутому кругу, як будто вам зв'язали руки і ноги, і ви нічого не можете змінити, але насправді ви можете змінити все, просто ви не хочете цього робити. А ця карта каже вам в лоб, що те, що з вами зараз відбувається, те, що у вас зараз там щось вам не нравиться, відносини, робота, фінанси, подруги, знайомі, город, не знаю, погода, ну, хоча погоду ви, звісно, не приїжджаєте, але діло в тому, що все, що у вас відбувається зараз, погане або хороше, ви можете змінити. Діло тільки в вашому желанні, да, в ваших руках. І якщо ви кажете, що ви щось не можете, ви брешете самі собі, тому що ви можете багато чого, ви можете змінити все, що вам хочеться. Ви ж хочете жити краще? Хочете. Наприклад, да, ви там хочете більше грошей, хочете, так почніть для цього щось робити. Не треба казати, що в мене нема часу. Повірте, якби ви хотіли, ви б знайшли час. І ця карта вам про те й говорить, що якщо ви, може, не знаходите часу, можливо, ви робите акцент або пріоритет ставите не те, що, ну, не те, що на даний момент потрібно. Може, ви десь себе обманюєте, десь закриваєте глаза на якісь моменти і цим же робите собі хуже в першу чергу. Вам дойде це, дойде, не сьогодні дойде, не завтра дойде, не після цього відео вам дойде, бо ви подумаєте, що хуйню вам розказую. <laughs> Дойде пізніше. Але діло в тому, що время – це драгоценний ресурс. І чим більше ви його тратите на, на попало що, тим більше ви потім будете думати, не, точніше не думати, а будете себе картати за те, що, блядь, ви потеряли таку можливість, таке время, такий шанс і так далі. Тому ця карта вам каже, що хоч ви чувствуєте себе зараз не в тому руслі, не в правильному моменті, в неловкому положенні себе якось чувствуєте, да? Можливо, вас хтось підставив або підставить. Я серпень місяць говорю, да? Можливо, там якісь у вас відчуття там незрозумілі тут творяться, да? І ви питаєтесь втекти від цих відчуттів, або типа в мене все нормально, пішла далі працювати, наприклад, да? То це все призведе, ну, до усього, що ви потім будете загнана лошадь в клітці, і вам просто, ну, Не захочеться нічого. А ви можете все змінити. Все в ваших руках. Дивимося, що скаже друга карта. Друга, <laughs> друга карта каже, що дуже судьбоносні моменти будуть происходити у вас в серпні місяці. І дуже багато моментів, на які вам треба буде звернути увагу. Це може бути доленосна зустріч, це може бути доленосний вчинок, це може бути якась така вагома або причина, або ситуація, або людина, або ваше рішення, яке вам дуже круто кармінально, кармінально, <laughs> кардинально змінить якесь або ваше розуміння там з цього приводу, да, або ваше життя. Фортуна, вона посміхається вам, вона хоче, щоб ви робили любиму справу, там, були з любимою людиною, з тією, яка вас підтримує, боготворить, на руках носить пісок ваш село, по якому ви ходили і так далі. Але діло все в тому, що ви якось чи не бачите цього, чи запрещаєте це сама собі, чи ви думаєте, що, не знаю, що, до, що должен прийти якийсь волшебний фея чи фей і сказати: "Девочка моя, пошли". Так не прийде він, цей фей. <laughs> Тут діло все у вас, да, в те, як ви себе відчуваєте. Якщо ви відчуваєте себе вже вижата як лимон, то до вас прийде, ну, максимум врач, який зробить вам укол болючий. <laughs> А, а ця карта, вона про натхнення, про довіру, про довіру Всесвіту, да, про довіру собі, про те, щоб себе почути, що вам подобається, що вам хочеться, що вам не хочеться, да, щоб себе чути, щоб себе приймати, любити, да, і давати собі те, що ти хочеш. І крутити педалі. Якщо вам хочеться там в сферу індустрії там модельної, вперед. Если вам хочеться там малювати, ідіть, малюйте. Если вам хочеться вишивати, там, готовить, на мастер-шеф піти, ще кудись, пожалуйста, ідіть. Ваша удача, вона з вами. Ваше діло її побачить, почути і розкрити. А не обратно загнати сюди, сказати: "Сидеть, я продавець в магазині, мене устроює". Ну, це, к примеру, да. Я не знаю, хто ви, але в любому, в любому випадку карти кричать про те, що ви явно страдаєте і явно щас не на своєму місці. І десь у вас є якісь такі моменти, на які ви закриваєте глаза, а на, а, на, а, а їх навпаки потрібно відкрити, щоб побачити оцю суть, да, побачити, чому з вами там такі ситуації зараз там стаються, да, чому там нема настрою, чому немає, може, нема ресурсу, тому що ви його не туди пихаєте. Да? Ну, тобто ви поняли, це дуже багатогранна карта, яка кричить вам: обратіть внимание на себе в першу очередь. Що скаже третя карта? Слухайте, перша <laughs> одна краще другої. Ну, яке состояние у вас, такі карти, знаєте, це ж не я видумую. Дивіться, ця карта говорить про відпочинок, про, е, про відпочинок, про хворобу, про сон, про релакс. От що з цього чотирьох ви виберете, те вам і буде. Да? Вибирайте. Вам або потрібен відпочинок, або потрібна, потрібен спокій, десь подумати, да, там посидіть, подумати, або просто потрібен два дня от отсыпных, тому що ви там вже задовбались бігти. Да? Не те, щоб сильно отсыпных, да, а от щоб зрозуміти щось, переосмислити щось. Ем, час наодинці з собою, да, щоб себе почути, щоб себе понять, якісь там моменти, да, і так далі. Тобто це М, Подальше від всіх можете в ліс піти, <laughs> щоб почути себе, да, свою душу, свої думки і зрозуміти, в яке, куди вам двигатися, на яку, на який путь вам таки двигатися, на перший, другий чи на третій. Що скаже третя колода для прекрасних терезів на серпень місяць дві тисячі двадцять п'ятий рік? Перша карта. Це двостороння, тому будемо зараз дивитися ваші даже тіні, якщо вони тут будуть показуватися. Паж Пентаклів. Ну, перша карта говорить про те, що якісь малесенькі досягнення ви таки... Ось де, Жора. <laughs> Якісь маленькі досягнення ви таки досягнете. Та? Тобто ви там щось собі, не знаю, юбку ви собі купите, штани ви собі купите, там, а, наушники, які хотіли, там купите. Да? Ну, тобто таке щось, м, те, що не сильно затратне таке, сервіс, наприклад, якийсь там, да, там бокали красиві, ну, то есть такі моменти. Те, що щось маленьке, то ви собі дозволити зможете, да, ви отримаєте це. А по пентаклях ще можна сказати, що це фінанси якісь, да? Можливо, у вас підніметься на чуть-чуть там чек в роботі, да? Або, можливо, вам хтось там, якщо є, якщо ви комусь, ви, вам хтось должен, должен денег, то, е, може по чуть-чуть почне там возвращати. Але в будь-якому випадку паж – це новини, це новини фінансові, тобто тут якісь покращення можуть бути, але вони маленькі, але це теж очень большая победа. Що скаже друга карта? Друга карта каже, слухайте, у вас е, дуже шатке состояние, да? Карта каже про баланс. Карта на-, намікає на те, що вам потрібен баланс в роботі, в мислях, всередині, з партнером, в житті, вообще, в принципі, по всьому житті, да, у вас м, баланс, вас хитає. Вам нужен баланс. Ви, типа, не знаєте, чи, не знаєте, що робити, чи прическу поміняти, чи в спортзал сходити, чи манікюр зробити, чи педикюр зробити, чи за тим познайомитися, чи отій написати, чи отому зробити, чи що мені робити. І туди хочу, і туди хочу, і туди хочу. Ну, коротше, ви поняли, да, отаке, як неваляшка. Все вам треба, все вам хочеться, але немає чітких пріоритетів, да, розставлених, що за чим повинно йти, і поэтому в житті хаос. Таке ще може бути. Ця карта вам дуже сильно <laughs> предлагає збалансуватися, знайти якийсь баланс, не спішить, робити так, як відчуваєте. І тут теж є фінансовий момент, да, який може, скажімо так, стабільність у фінансах вона буде, але, опять же, ці, ці фінанси чомусь зовсім маленькі на даний момент. Але, опять же, все в ваших руках. <laughs> Ви можете все, все покращити, все увеличить, все, що вам хочеться. Надо, главное, действовать правильно. Подивимося, що скаже заключна карта. Давайте ще раз їх перетасуємо. Заключна карта для Терезів на серпень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Пентаклі. Угу. Фінанси. Дуже вам не вистачає фінансів, да? Або якщо хватає, то вам здається, що їх ну, ну просто піздець як мало, ну просто капець, ну хотілося б більше. І ви багато працюєте, ви, ну, по, по восьмі, восьмірки пентаклів може бути, що ви або дуже багато працюєте, або ви скоро будете повишати свій ем, Не знаю, господи, якісь курси, якісь вебінари, да, повишати свою кар'єрну лестницю, оттачувати своє мастерство, да, тобто отакі от моменти. Можливо, але тут тіньова сторона, наприклад, показує, точніше, не те, що тіньова сторона, да, а якщо копнуть глубже, скажімо так, то ця карта показує, що, можливо, вам треба або людина в допомогу, яка вам допоможе справитися з якимись моментами, можливо, ви в чомусь не розумієте, або, можливо, вам просто, ви розумієте, але ви просто хочете другу людину, щоб був взгляд зі сторони, да, там, або допомога якась, щоб не все сама, да. То ця карта ще може сказати, що вам потрібна То ця карта ще може сказати, що вам потрібна людина, людина, яка буде допомагати, яка буде допомагати, да, яка буде підказувати, якій ви будете щось казати, да, вона вам щось буде казати. Отак от в тандемі ви будете працювати. Не обов'язково там їй платити великі гроші, да? Тобто, точніше, в принципі, якщо це буде людина та, що ви просто типу, собі наймете, да, там, щоб там платити там їй, не знаю, там тисячу в місяць, ну, як варіант, чи там в тиждень тисячу, це вже ваше діло, то вона вам буде там, да, допомагати, тобто людина якась в допомогу. Або ще ця карта може сказати, да, оце по, по задньому варіанту, що ви можете ем, когось навчати чомусь. Да? Тобто, якщо у вас є рвіння, і ви давно хотіли, але вас щось зупиняло, не зупиняйтесь. Вам, ну, ви, ви можете когось навчати, ви можете комусь щось розповідати, тому що ви дохіра знаєте, у вас багато ем, там, в тій сфері, в якій ви варитесь, наприклад, да, у вас багато знань, ви можете допомогти легко і, і вообще легко і з піснею, і з танцями. І ця карта говорить вам про те, щоб ви не зупинялись, щоб ви е, працювали. І в першу чергу йшли собі на зустріч, да, і якби це не було, не те, що працювали над собою, а приймали себе і йшли собі на зустріч. Як тільки ви почуєте отклик отут всередині, що ви на своєму шляху, що ви правильно йдете, повірте, ви не будете уставати, ви не будете е, чувствувати, будто ви вже їжджете як лимон, і ви вже на п'ятнадцяти роботах поработали, а денег все одно не хватає. Ви будете чувствувати, що ви йдете по своїй стороні, да, по, по, по тій дорозі, яку вам е, потрібно, на якій вам потрібно йти, да, по якій веде вас душа, і ті ніті наші кар- кармічні. І тоді ви зрозумієте, що енергія є, ресурс є. Тоді не було його, да, тому що ви працювали не там, де вам потрібно, або не там, де ви до кінця хотіли. Але як тільки ви виберете себе, свої почуття і ту роботу, яка вам подобається, да, ви будете, у вас буде не, не, не то, що дохіра енергії, у вас ще й гроші буде дохіра. <laughs> І не тільки. Чого вам і бажаю. А якщо вам потрібна якась допомога, десь у вас сумніви з приводу роботи, відносин, і вам потрібно підсказки, будь ласка, тут мій інстаграм десь, пишіть, приходьте, я вас чекаю. І всього вам самого найкращого.